Пеп, вітаю, враховуючи ваше минуле у якості футболіста та тренера Барселони. Наскільки важливими для вас є матчі проти Реалу? Вони завжди були важливими і завжди будуть Зустрічі з реалом у цьому турнірі? Це завжди великі матчі. Чи можна сказати, що саме це протистояння мотивує вас найбільше? Так, звісно, для мене особисто це особливе протистояння. Я багато разів зустрічався із реалом у якості футболіста та тренера, але це аж ніяк не допоможе у майбутньому. Головне, це те, що ми зробимо. Ми повинні врахувати наші помилки на Бернабео. Враховуючи те, де і проти кого ми грали, результат непоганий. Але, тим не менш, ми повинні врахувати помилки. Сьогодні в нас останнє тренування перед матчем, і далі нас чекає поєдинок. Пеп, минулого сезону вас запитували, чи здатен Манчестер Сіті перемогти у лізі чемпіонів. Ви відповіли на ці запитання на полі. Скажіть у цьому сезоні перед подібними великими матчами, чи є відчуття меншого тиску на гравців? Сподіваюся, що ні. Тому що це той тиск, який потрібен, тиск, який не дозволяє вам програти. Якщо ми скажемо Окей, добре, ми вже перемагали, то нам не вистачить. Не вистачить цього голоду. Це потрібно для того, щоб конкурувати. Це правда, що перемога минулого сезону робить поточний сезон трохи легшим. але, тим не менш, команді потрібна правильна енергія, і домашні стіни повинні нам допомогти. У матчі проти ралу нам потрібна максимальна підтримка і її повинні відчути наші опоненти. Ви завжди граєте 90 хвилин, і за ці 90 хвилин може відбутись що завгодно. У нас у будь-якому разі будуть складні моменти, і у ці моменти нам потрібні наші вболівальники. І я не кажу про підтримку за фактом результату. Я кажу про те, що ми всі повинні себе показати. зараз, як і в минулі сезони в мене є відчуття, що ми можемо грати на максимум а інакше нам ніяк не досягти півфіналу проти такого суперника.